Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Ми з вами вивчили різні слова і знаємо, що деякі з них відповідають на питання «хто» або «що». Пропоную сьогодні вам повправлятися в розпізнанні таких слів. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Добрий день! Налаштуємося на урок. Посміхніться одне одному, зніміть свою посмішку з обличчя та киньте своєму сусідові. А сусід спіймає посмішку та прикрасить нею своє обличчя. Тож ловіть мої посмішки. Чудово! Тож починаємо працювати у гарному настрої. Будемо уважні, розумні, організовані і кмітливі. Щоб урок пройшов цікаво, всі берімося до справи. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Виконаємо пальчикову гімнастику. Подивіться на свої долоньки, на свої пальчики. Зіжміть їх в кулачок. Виконуйте цю вправу синхронно на лівій і правій руці. Зігнули кулачок, нахиліть його. Розправте пальчики. Виконайте цю вправу декілька разів. Пропоную продовжити наш урок відгадуванням загадок. Перша загадка для вас. Дослухаємо загадку до кінця, вдумуємося і даємо відповідь. З'явилися в траві сестрички, жовті очі, білі повічка.
Це ромашка. Наступну загадку слухайте уважно. Хто в гарячий день на лузі випасається в кожусі? Здогадалися? Це вівця. Читаємо наступну загадку разом. Біла кора, тоненькі віти. Що це? Відгадайте, діти. Це береза, бо у неї саме біла кора. Наступна загадка, прочитаймо разом. Хвіст гачком, ніс п'ятачком. Ви здогадалися зразу, що це поросятко. Чудово! Ще одна загадка. Стоїть півень на току у червонім ковпаку. Здогадалися? Це мак. Прочитаймо разом загадку. Плавала, купалася, сухою зосталася. Це качка. Намистинок разочок зачепився за листочок. Здогадалися? Це квітка, конвалія. І ще одна загадка. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата. Чудово! Чи запам'ятали ви слова відгадки? Запам'ятали. То ви можете сказати, що серед них є слова істоти, тобто живі предмети, і неістоти, тобто неживі предмети. Пригадаймо, що живі предмети істоти відповідають на питання «хто?», а неживі предмети, неістоти, відповідають на питання «що?». Тож пропоную пограти в гру. Потрібно поєднати слово із тим запитанням, на яке воно відповідає. Читаємо слово, що з'являється на екрані. Курчата. Курчата – це істота. Хто? Береза. Це не істота. Що? Вівця.
Це істота. Відповідає на питання хто? Ромашки. Це не істота. Відповідає на питання що? Мак. Це не істота. Відповідає на питання що? Порося. Це істота. Відповідає на питання хто? Конвалія. Це не істота, відповідає на питання що? Качка. Це істота, відповідає на питання хто? Чудова робота. Тому підготуйте свої зошити. Пам'ятаємо, що під час роботи в зошиті ми слідкуємо за власною поставою, адже наша пряма спина, рівний хребет – запорука нашого здоров'я. Тримаємо правильно олівець або ручку, відступаємо один рядочок від попереднього запису і записуємо двадцять шосте квітня, класна робота. Сьогодні ми з вами повторимо літеру К, велику і маленьку. Запишіть парами ці літери тричі. У кого поміщається в рядочку, можна четвертий раз записати. Але подумайте про те, що ми повинні ще продовжити роботу в нашому рядочку. Слідкуємо за нашими літерами, пишемо з нахилом, з певним розміром. Нагадую, що ви можете скористатися паузою в будь-який момент. Ми працюємо старанно. Наступний склад ми запишемо кві. Зверніть увагу на правильне поєднання літер К і літери В. Літери В та букви І. Записали кві. Запишемо склад Ти. Із цих складів ми можемо скласти слово квіти. Пропишіть слово квіти на новому рядочку цілий рядок. Пам'ятаємо, що пишемо старанно, охайно, дотримуємось розміру букв і нахилу.
Ми записали з вами слово квіти. Сьогодні на уроці ми говоримо про слова, які відповідають на питання «хто» або на питання «що». Це слова-предмети. На новому рядочку запишіть питання «хто?». Продовжіть на цьому рядочку писати слова, які можна віднести до цього питання. Наведіть приклади і запишіть три таких слова. Хто? На новому рядочку запишіть питання «що?». Записали. Наведіть приклади слів, які відповідають на питання «що?». Запишіть три таких слова. Ми рухаємось далі. Спробуємо виконати вправу «Оживи предмет». Прочитаємо слова, які розташовані у лівому стовпчику. Ліки, двір, море, комбайн, піч, аптека. Всі ці слова означають неживі предмети, тому кожне слово відповідає на питання «що?». Отже, це неживі предмети. Спробуймо їх оживити, тобто від них утворити такі слова, які б відповідали на питання «хто?». Ліки. Хто виписує ліки? Лікар. Ось ми і оживили предмет. Двір – наступне слово. Спробуємо утворити слово, яке відповідає на питання «хто?». Хто приводить двір в порядок? Двірник. Наступне слово – море. Хто працює в морі? Моряк. Наступне слово – комбайн. Хто збирає на комбайні хліб? Комбайнер. Наступне слово – піч. Хто пече в печі? Пекар.
Аптека – наступне слово. Хто працює в аптеці? Аптекар. Молодці! Ми оживили з вами слова предмети, що були словами неістотами. Розгляньте малюнки. Що це? Перша квітка – це конюшина. Друга квітка – це васильки. Третя квітка – ромашки. Пригадайте, які ви знаєте польові квіти. Пригадали? Спробуємо з вами скласти з ними речення і запишемо це речення в зошит. Отже, крім цих зображених квіточок, ви ще знаєте кульбабку, а ще знаєте дзвіночки. Гарне речення у нас з вами вийде. На леваді росли дзвіночки та кульбабки. Левада має слово близьке за значенням. Це, здогадалися, що за слово? Поле. Отже, на полі росли дзвіночки та кульбабки. Або луг. На лузі росли дзвіночки та кульбабки. Тож записуємо в зошит речення: на леваді росли дзвіночки та кульбабки. Скористайтеся паузою, каліграфічно запишіть це речення. Коли ви записуєте речення, диктуйте собі слова по складах. Обов'язково перевіряйте кожен склад. Ми продовжуємо працювати. Розгляньте малюнок, назовіть, хто це? Метелик, мурашка, павучок. Із цими словами можна створити речення. Коника слухали бабка, равлик, бджілка, гець та корова. В цьому реченні назвіть слова, які відповідають на питання «хто це?».
Коник, бабка, равлик, бджілка, гедзь, корова. Запишіть це речення з нового рядочка. Скористайтеся паузою, запишіть речення безпомилково. Якщо ви виконали це завдання, ми рухаємося далі. Розгляньте уважно малюнки. Що тримає в руках Маринка? Маринка тримає книжку. Отже, ми з вами дали відповідь на це запитання. Маринка тримає в руках книжку. Розгляньте наступний малюночок. Це хлопчик Андрійко. Кого він тримає в руках? Він тримає в руках собачку. Отже, Андрійко тримає в руках песика. Запишіть ці речення в зошит. Маринка тримає в руках книжку. Назовіть слова в цьому реченні, які відповідають на питання «хто?». Це Маринка. А назовіть слова, які відповідають на питання «що?». Руках, книжку. У реченні «У Андрійка на руках песик» назовіть слова, які відповідають на питання «хто?». Андрійко, песик. А слово «на руках» відповідає на питання «що?». Прийшла хвилинка відпочинку.
Ми продовжуємо наш урок. Перед вами з'явилися слова, в яких пропущені літери. Прочитайте ці слова, подумайте, яких букв не вистачає. Прочитали? Давайте перевіримо. Учень, учениця, крейда, їжак, зайчик, агрус, урожай, діти. Запишіть ці слова в своєму зошиті. Скористайтесь паузою і в потрібному для вас темпі запишіть каліграфічно слова. Якщо ви записали слова, визначте в кожному слові наголос. Учень, наголошений звук У, учениця, наголошений звук И, крейда, наголошений звук Е, їжак, наголошений звук А. В слові зайчик ви наголос поставили на букву А. Агрус, наголошений звук А. Урожай, наголошений звук А. Діти, наголошений звук І. Серед записаних слів знайдіть і підкресліть слова, які відповідають на питання «хто?». Скористайтеся лінійкою та олівцем. Якщо ви підкреслили всі слова, давайте перевіримо. Учень – істота відповідає на питання «хто?». Учениця – це істота, відповідає на питання «хто?». Крейда – це не істота, відповідає на питання «що?». Їжак – істота, відповідає на питання «хто?».
Зайчик – це істота, відповідає на питання «хто?». Агрус – не істота, відповідає на питання «що?». Урожай – це не істота, відповідає на питання «що?». Діти – істота, відповідає на питання «хто?». Якщо ви правильно підкреслили слова, які відповідають на питання «хто?», ви чудово попрацювали і зрозуміли наш навчальний матеріал. Ви молодці! Ми продовжуємо наш урок. Письмо для себе. Сьогодні на уроці читання ми з вами знайомилися із лічилками. В свій зошит спишіть першу лічилку із нашого підручника. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро пташат летять. Перше, друге, третє, п'яте. Йду четвертого шукати. Зверніть увагу, що між словами у вас зустрічаються розділові знаки. Коми, три крапки. В кінці рядочка зустрічається тире, знак оклику і крапка стоїть в кінці речення. Ви записуєте нашу лічилку стовпчиком, віршиком і підписуєте автора Дмитро Чередниченко. Скористайтесь паузою і спишіть нашу лічилку. Якщо ви виконали цю всю роботу, повернулися на урок, то мушу сказати, що наш урок завершено. Оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я вам вдячна за вашу роботу, за ваше старання. Бажаю вам цікавого навчання і зустрінемося з вами на наступному уроці.